Пане Руслане, вітаю вас і дякую за те, що до нас доєдналися сьогодні.
Доброго дня, Маргарита, доброго дня, шановні глядачі.
Пропоную розпочинати нашу зустріч, і для початку ми вдячні вам за те, що ви надасте нам роз'яснення. Розпочнемо бесіду.
Так, давайте.
Відкриття другого, третього фронту Росією, але в інших країнах, я маю на увазі. Що думаєте стосовно цього приводу?
Зараз ні. В принципі, можливо, зараз ні. Поки не буде зрозуміло, що з Україною. Знаєте, одна з причин поразки Німеччини у Першій і Другій світовій війні – це якраз війна на два фронти. Ще батько військової стратегії Сунь-цзи завжди писав: будь-який полководець, який воює на два фронти, він програє. Тому на, на зараз, наразі, я не бачу можливостей для відкриття якогось другого фронту. Так, звичайно, певні, скажімо, натяки з Росії йдуть, там багато ще залишилось гарячі голови, які вважають, що малой кров'ю, могучим ударом ми зараз розрубимо эту Європу вплоть до Касселя і Люксембургу. Є такі, скажімо, люди, є такі думки, є така концепція. Але якщо її трансформувати у можливості, пам'ятаєте кавказьку полонянку, так выпьем уже за то, чтобы наши желания совпадали с нашими возможностями. Так от, <laughs> бажання в них є, а можливості зараз немає. Найбільш, на, на мою думку, загрозливий варіант, загрозливий напрямок – це українсько-білоруський кордон. І взагалі перспектива відкриття фронту з боку Білорусі, не тільки з, там, з повітряного компоненту, але й з наземного. Це досить серйозна загроза, тому що якщо дійсно там групіровка сімдесят тисяч зараз, тільки росіян, це певна небезпека. Небезпека в першу чергу для нашої логістики. Як казав колись Наполеон, тайна війни в логістиці.
Угу.
Ця загроза є. Всі інші я поки що на даному етапі аналізую як політичні. Хоча, в принципі, на наступному вітку, да, цієї геополітичної загрози можливо все, що завгодно. І в районі Курил, і в районі Калінінграда, в районі Прибалтики. Не виключаю повністю зараз. Але це вже буде інша сторінка цього конфлікту. Конфлікт же стає глобальним, Маргарита.
На жаль.
На жаль, да, на жаль, ми маємо ситуацію з глобальним конфліктом. Поки що найбільш активна фаза йде на території України, але це, на жаль, поки що.
Дякую вам дуже, пане Руслан, за те, що сьогодні ви до нас доєдналися і приділили нам свій час, поділилися своїми думками.
Дякую, дякую. До побачення вам, до побачення нашим шановним глядачам. Сподіваюсь, до наступних зустрічей.
Так, будемо запрошувати вас надавати нам коментарі надалі.